Котрий день поспіль, і звісно ж, ми це слово застосовуємо, пане Владиславе, ситуація важка, але Сили оборони України роблять все, що можливо і неможливо. Я на цьому слові хотів би закцентуватися на правду, тому що якщо беремо північ українського міста, західна частина, про що зазначено зараз, а в принципі, переважаюча кількість окупантів, то це про неможливе. В принципі. Те відео, яке ми зараз демонстрували, ясно, що поки що воно не має там якогось підтвердження, так чи інакше. Ну, те, що туманна погода в Україні, <clears throat> тут цього не відкинеш, на жаль, деколи погодні умови дійсно так чи інакше. Ну, я скажу так, сприймають, сприяють окупантам, да, з одного боку, вони цим, звісно ж, будуть е, користатися. Але е, який найголовніший факт? От, читаючи ваш матеріал на обоз точка ю а, я, направду, е, для себе, от з вашої аналітики, виділив це переважаюча кількість окупантів. один до вісімнадцяти – це просто е, щось непорівня... непорівняне і незрівняне.
Так, да, насправді я зазначав про те, що е, якщо класична військова наука стверджує, що перевага сил, що наступають, має бути щонайменше втричі більше, то тут йдеться про значно більшу кількість ресурсів. До речі, щодо того відео, яке шириться в мережі інтернет, е, той, хто бував в Покровську, зможе чітко підтвердити відомості про те, що, скоріш за все, йдеться про перехрестя, яке знаходиться на е, південний схід цього населеного пункту між Покровськом та, відповідно, Мирноградом.
Угу.
Вона на мапі DeepState позначена як сіра зона, але, судячи з того, що ворог має можливість неприховано вільно пересуватися цією ділянкою фронту, можливо, що інформація від наших моніторингових каналів дещо запізнюється з тими реаліями, що відбуваються безпосередньо на землі. Що ми маємо розуміти? Так, з одного боку, я розумію, що офіційні речники ем, мають е, плекати надію для усіх нас, що ситуація в районі Покровська залишається стабільною та контрольованою. Але ж очевидно, що е, там є серйозні ризики, вони пов'язані не лише з інфільтрацією ворожих сил та засобів. Я так думаю, що ті російські окупанти, які ми побачили на відео, точно зараз перебувають на території населеного пункту Покровськ, і навряд чи варто сподіватися, що в осяжній перспективі їх стане менше, навіть незважаючи на те, що українські сили оборони продовжують пошуково-рейдові дії з метою нищення тих самих штурмових загонів ворога. Ключова проблема, яка залишається надзвичайно актуальною, це утримання країв лещат оперативного напівоточення, яке знаходиться в районі Покровська та Мирноградська. Чотири назви населених пункту: Родинське, Красний Лиман, перше травня, Котліна. Саме від утримання рубежів та позицій в районі цих населених пунктів залежить сталість нашої логістики з метою забезпечення нашого групування, що діє в районі Покровська та Мирнограда. Ситуація надзвичайно складна, адже навіть за цих умов утримання населених пунктів все одне дороги, логістичні маршрути знаходяться під вогневим впливом ворожих мінометників та артилеристів. Звісно, що левова частина керованих авіаційних бомб, які щодоби запускають російські пілоти по нашій території, якраз припадають на Покровськ та Мирноград. Звісно, що ворожі оператори дронових систем активно працюють на цій ділянці фронту. Так, рясні тумани заважають їм діяти так само ефективно, як і нашим дроноводам, але тим не менш, факторів впливу на нашу логістику на цій ділянці надто багато. Тому сподіватися на диво, мабуть, що треба, але ми маємо розуміти, що це диво відбувається лише тому, що стійкість та непохитність нашої оборони, яка забезпечується зусиллями, зокрема, сьомого армійського корпусу, вона ґрунтується на мужності, звитязі та героїзму кожного воїна, який нині в надскладних умовах веде оборонні дії на цій ділянці фронту.
Я вам дякую за ці слова. Мені абсолютно тут, сидячи в цій студії, вкрай важко зрозуміти, і як саме. Ну, ми намагаємося, знаєте, і доволі часто демонструємо ті чи інші відео і про українських воїнів, так чи інакше, але от ту відданість, і ту мужність, і той героїзм, і взагалі підходи до ведення <clears throat> бойових дій, звільнення української землі, захист української землі, просто додає цієї гордості і, звісно ж, ми маємо пишатись кожним з воїнів, які зараз там, усвідомлення от цього співвідношення один до вісімнадцяти і, відповідно, розуміння того, в яких умовах нашим хлопцям і дівчатам доводиться зараз, ну, знаєте, вбивати в клин в ті кліщі. От ви, до речі, про них згадали, ці фланги, але зрозуміло, яку трасу ворог намагається перерізати. Хоча вчора ми мали повідомлення від Генштабу Збройних сил, що відбувається підвіз Б К, так чи інакше, озброєнь. Але м- я знову не буду цитувати закордонні засоби масової інформації, які застосовують ледь не слова там падіння і так далі, і тому подібні речі, Владислава. Але на найближчу перспективу, от е, що слід всім українцям розуміти? Бо, е, знаєте, рідні і близькі в тилу хвилюються за своїх близьких, хто на фронті. Я не буду там вдавати вже більш там в деталі, хто знає чи не знає, там, чи їхні рідні і близькі перебувають саме там на тому напрямку, чи на інших напрямках, чи там володіють вони інформацією, тому що кожен українець хвилюється а, за свою рідну людину, яка воює дванадцятий рік поспіль. Але вони мають бути, і от е, вже скільки сил і так енергії, морального, моральної, зокрема, там, менталки е, в українців віднялося. Але ми маємо об'єктивно і реально дивитися на речі. Ми завжди ці слова і ці позиції застосовуємо і говоримо про це в ефірі.
Так, безумовно. І тут я закликаю нашу аудиторію позбавитися рожевих окулярів, бо перебування в певних ілюзіях може призвести до несподіваних, дуже негативних, як на мене, результатів.
П'ять днів тому назад я сказав, що йдуть запекли бої на сході Запорізької області. Потім з'явилось повідомлення про те, що, мовляв, ситуація там повністю контрольована і наші сили оборони проводять ефективні контрнаступальні заходи. Сьогодні зранку ми дізнаємося, що насправді ситуація там є край важкою і є просування ворога. Досить масштабне просування, пов'язане з тим, що ворог знайшов слабкі місця в нашій обороні і має можливість розширювати плацдарм свого вклинення в наші оборонні рубежі та позиції на сході Запорізької області. Якщо ми поєднаємо ці всі процеси, дивлячись на мапу DeepState з боями, які відбуваються на півдні Донеччини та на сході Дніпропетровщини, то очевидно, що ворог продовжує розширювати своє вклинення в ті території, які вважає за потребу контролювати, в тому числі в рамках реалізації путінського плану щодо створення так званих буферних чи то санітарних зон. Пам'ятаємо його тезу від травня минулого року. І ми маємо бути свідомими того, що ворог має досить далекоглядні плани щодо цього, і він має ресурси для продовження атак на визначених рубежах та позиціях. А отже, не може бути жодних ілюзій. В нинішніх умовах ми маємо абсолютно раціонально оцінювати те співвідношення сил та засобів, наші можливості щодо ведення маневреної оборони. І у згаданому вами матеріалі для обозу я говорив, що цілком ймовірно, що нашим воїнам доведеться відходити на визначені рубежі та позиції, щоб зменшити ну, протяжність лінії фронту для того, щоб ущільнити наші бойові порядки. Бо за нинішніх умов, за умов туману, за рясних дощів, край важко працювати нашим дроноводам, а значить, ворог може перекидати додаткові сили та засоби крізь оборонні рубежі та позиції наших е- сил, які діють на тих чи інших ділянках фронту. Ситуація залишається надзвичайно складною. Абсолютно раціональна оцінка е- тих, тієї ситуації, що є на полі бою, відверта розмова з українським суспільством має бути. Культура брехні, вона породжує зневіру. Вже ми чуємо навіть від головкома Сирського е, нарікання на адресу деяких командирів бригад, що вони ширять неправдиву, неверифіковану інформацію. Адже в такий спосіб вони нарікають на смертельну небезпеку не лише підпорядкований ним особовий склад, а й е, тих, ті, ті підрозділи, які знаходяться праворуч та ліворуч по лінії фронту від них. Бо ілюзії, вони створюють, ну, певну надію. А якщо ці ілюзії жодним чином не відповідають реаліям на землі, то ці е, ілюзії насправді створюють серйозну смертельну небезпеку для наших воїнів, які так само мужньо та звитяжно несуть бойову вахту.
Ну, я думаю, з точки зору там досвіду, компетенції і так далі, а як мінімум, <clears throat> якщо по-людськи головнокомандувачу Збройних сил України стане сил розібратися з такою динамікою та і підходами надання недостовірної інформації. <clears throat> Зокрема, я сподіваюся, і в його команді є ті, хто, в принципі, ці речі далі аналізуватимуть. І, ну, відповідно, це вже компетенція Генштабу і, і їхня прерогатива. А, Дивіться, я читав цю інформацію, мається на увазі про те, що так чи інакше окупанти не роблять ставку на евакуацію поранених і так далі, і тому подібні речі. Але, здавалося б, дивіться, заградотряди, відсутність евакуації. Не факт, що всім їм, ми скільки разів, десятки разів говорили про те, що <clears throat> вони отримують ті пресловуті виплати і так далі, і тому подібне. А під яким соусом їх там, з іншого боку, тих навіть, хто підписує так чи інакше контракт, відправляють на нуль, і після якого періоду підготовки також немало про це зазначено. Рівень втрат, який несе ворог, ясно, що їм, можливо, цього не донесуть, але так чи інакше, знаєте, принцип вірменського радіо, його ж ніхто не відміняв, <clears throat> так чи інакше якусь та інформацію. Але вони все одно лізуть, Владиславе. Вони все одно малими групами просочуються. Оце просочування, ви на нього також звертаєте увагу, воно продовжується, воно, ну, стабільне, я так скажу. <clears throat>
А я поясню, чому так відбувається. Понад шістсот п'ятдесят тисяч російських військовослужбовців задіяно в рамках так званої спеціальної військової операції.
Угу.
Ця цифра менша, яку ми чули від тієї, що ми чули десь місяць тому назад від головкома генерала Сирського. І це пов'язано з тим, що ворог зазнає втрат вбитими та пораненими, а отже, кількість певної особового складу російської армії певною мірою коригується. Зараз наша розвідка стверджує, що трохи більше, ніж шістсот п'ятдесят тисяч.
Угу.
Але і це є чималою кількістю. До прикладу, на Покровському-Мирноградському напрямку, про це говорить генерал Сирський, зосереджено щонайменше сто п'ятдесят тисяч російських військовослужбовців. Дуже багато. Тому я і кажу, що таке шалене співвідношення на, на українського воїна припадає чотирнадцять-вісімнадцять російських окупантів. За таких умов зважати на те, що російська армія несе втрати там десятками чи сотнями, чи навіть тисячами вбитих протягом доби, мабуть, що на це російські генерали не зважають, вони готові трупами своїх солдат стилати шлях до таких омріяних квадратних кілометрів української території. Тим більше, що допоки що нам не вдається певною мірою налагодити збільшення, значного кратного збільшення мартирологу російських втрат з нинішніх тисячу, тисячу сто до трьох-п'яти тисяч. Чи реально це зробити? Я певен в тому, що так, бо е, певні заходи превентивного характеру спрямовані на створення інженерних технічних е, споруд, а також мінування визначених рубежів та позицій, мало привести до реалізації саме такого формату е, ворожих втрат. Чи все було зроблено належно для того, щоб надійно підготувати Покровськ, Мирноград, так само, як і Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий до оборонних дій? Думаю, що це питання так само має ретельно досліджуватись офіцерами штабу під головуванням генерала Сирського, бо є проблеми. І на тому часто густо вказують чимало українських військових експертів та оглядачів. Бо ретельна підготовка в першу чергу береже життя та здоров'я наших воїнів, а по-друге, значно збільшує ворожі втрати. Тут я думаю, що нам є над чим працювати, бо ворог не зупиняється, і попереду нас чекають запекли бої як на півдні, так і на сході Запорізької області. Скоріше за все, ми будемо бачити активності на території нашої Дніпропетровщини. Навряд чи ворог ем, вщухне і припинить свої атаки на території Харківщини, незалежно від того, про яку ділянку фронту йдеться, чи то про Вовчанськ, чи, можливо, про Куп'янський напрямок. Ну і, звісно, ворог далі буде атакувати наших оборонців, які ведуть бої на Сіверському та Лиманському напрямках. А отже, всюди треба докладати зусиль, щоб значно збільшувати матеріал російських втрат, в тому числі і шляхом будівництва відповідних інженерних споруд.
Воно він тільки володіє там цифровими значеннями, скільки приносить ворогу втрат далекобійні санкції Сил оборони України. Достеменно всю статистику озвучувати, я думаю, що поки що не будуть. Хоча, з іншого боку, ми вже дванадцятий тиждень поспіль говоримо про те, що динаміка все частіше і частіше щоночі і щодня, от від ранку, ми маємо можливість там підводити певні риски, підсумки та Владислава, і знову ж таки звучать назви тих чи інших ен пе зе. Абсолютно, до речі, різних об'єктів, тому що більш ширшого такого окрасу набули ці удари. Правда, я одразу, підв'язуючись до вашої аналітики для обозу, скажу, що дуже хотілося б чути там і Усть-Лугу, дуже хотілося б чути, знаєте, основні локації, які підживлюють армію окупантів. З іншого боку, коли наші партнери, от зараз ми на стадії обговорення двадцятого пакету санкцій, постійно говорять про те, що там санкції посилюватимуться так чи інакше, так перекрийте Балтійське море. Що вам заважає це зробити?
Да.
Відповідно до вашої аналітики, в мене виникло це запитання. Як ви для себе це розумієте?
А, ну, певною мірою я плекаю надію. Звісно, що я не наважуюсь, ну, досить так публічно про це говорити, але здається, що рішення Верховної Ради України, яке завізовано президентом України щодо спрямування е, екіпажів військово-морських сил до різних країн, не лише до Туреччини, а до Великої Британії, можливо, в перспективі нам дасть певні можливості та зиски. Бо згаданий вами Усть-Луга, е, нафтоналивний порт в Ленінградській області, там поруч з ним ще є Приморськ, знову ж таки, головна військово-морська база Штат, а також е, область Анклав Російської Федерації Калінінград, здається, зачекалися на візити добрих дронів. Е, чи станеться це в осяжній перспективі чи ні, важко сказати. Єдине, що я точно знаю, що санкції імені генерала Василя Малюка, вони працюють. Знову ж таки, мені за Крим болить. Сьогодні зранку читаю зведення від Українського генерального штабу, знов була бавовна в районі Феодосійського морського нафтотерміналу.
Так.
Від нього залежить стало забезпечення як російських окупантів, що дислокуються в Криму, так і на півдні Запорізької та Херсонської областей. Зараз, до речі, в районі цього терміналу перекрито рух громадського транспорту феодосійського, стоять блокпости, сторонніх осіб не пропускають. Тобто прильот був. Щодо наслідків, я думаю, що потрібно почекати звітів від українських партизан, що діють в Криму, зокрема в Феодосії, але очевидно, що щось там сталося. Не став би український генеральний штаб звітувати про те, чого не було.
Що ми маємо розуміти? Санкційна політика, вона дається в знаки. З одного боку, я розумію, що вкрай важливо е, працювати за форматом око за око, зуб за зуб, я маю на увазі, маю на увазі нищення ворожих елементів, які забезпечують теплом та електрикою російське народонаселення. Але я думаю, що на перспективу все ж таки краще ці ресурси використовувати для того, щоб руйнувати ворожу нафтопереробку, нафтовидобування, газорозподіл, бо в такий спосіб Росія позбавляється певної частини надходжень до свого бюджету, лева частина якого спрямовується на забезпечення потреб російських окупантів. Хоча, звісно, я абсолютно свідомий того, що ті гроші, які досі Росія отримує за рахунок продажу там корисних копалин, там зерна, вугілля, нафти та газу, вони шалені за, за визначенням. п'ятсот п'ятдесят мільярдів – це величезні гроші. Фактично це три роки можна фінансувати війну такого формату, як нинішня російсько-українська. Але тим не менш, системна та методична робота, стратегія тисячі дрібних порізів все одне дається в знаки, і ворог найповільно, але стікає кров'ю, а отже втрачає ресурси.
Завершення, я звернув увагу я на цю інформацію від видання The Telegraph. Те, що обриси відео з передової, з окопів війни Росії проти України вже, і неодноразово про це було сказано, походять за своєю схожістю на часи Першої світової війни. Але м- от ще в чому проявляється війна, друзі, і як нашим хлопцям в окопах, зокрема. На фронті зафіксували спалахи газової гангрени. Ця інфекція відома з часів Першої світової війни. Це матеріал видання The Telegraph. <clears throat> На чому акцентуються через затримки з евакуацією поранених та постійні атаки російських дронів, а також величезну кількість невивезених м, трупів армії окупанта. На передовій з'являються випадки цієї небезпечної бактеріальної інфекції, яку останній раз масово фіксували під час Першої світової війни. Просто якщо вам є щось, що додати, Владислав.
Звісно, чим далі, тим більше ця війна нагадує позиційну чи окопну війну часів початку минулого сторіччя, і те ж саме Серебрянське лісництво, ну така собі е,
Ардени, Ардени.
да, Арден, да, де, до речі, і досі не відбувається жодна сільськогосподарських робіт.
Другої світової.
Тобто минуло понад сторіччя, але жодної сільськогосподарської діяльності там немає, бо надто багато металу і досі зберігає та земля.
Угу.
Звісно, що ми маємо розуміти, що в нинішніх умов робота логістів, робота евакуаційних груп надто ускладнена. Кілзона, ширина якої сягає за різними оцінками від п'ятдесяти до навіть до двадцяти кілометрів, вона серйозно ускладнює діяльність тих самих евакуаційних груп, бо ворог абсолютно байдуже, чи нанесені червоні хрести на ті самі евакуаційні машини, чи ні. Вони нищать не лише військову техніку, а також санітарну техніку. Вони нищать ці автівки цивільних мешканців, того регіону, тих регіонів, де вирують активні бойові дії. Причому часто густо ці атаки трапляються навіть не за двадцять, а за більше кілометрів від лінії бойового зіткнення. До прикладу, всім добре відомим військовим журналістам траса Ізюм-Славянськ нині є небезпечною. Ворог активно полює за всім транспортом, який рушає цією трасою. І за таких умов, коли ми говоримо про випадки нереалізація тієї самої години, що береже життя поранених військовослужбовців, це певною мірою є сталою практикою. Чи можливо щось робити? Звісно, що є певні протоколи, але ключовий протокол, який гарантовано береже життя та здоров'я навіть важко поранених військовослужбовців, це вчасна евакуація до стабілізаційних пунктів, ну а далі вже в тилові шпиталі, де фахівці проводять відповідні заходи щодо, зокрема, реанімації чи відновлення. В будь-якому разі війна змінюється, і в цьому контексті шукати варіанти протидії впливу ворожих, ворожим дронам треба і варто. Сітки на ключових автомагістралях, система радіоелектронної боротьби, мобільні вогневі групи, які обладнані відповідним озброєнням, що є ефективним щодо боротьби з ворожими дронами на оптоволокні. Рішень є чимало. Звісно, що це все потребує не лише фінансових внесків, а й певних організаційних рішень. Це насправді так і є. Тут я маю можливість звернутися до нашої аудиторії і нагадати про таке. Південь нашої країни. Мобільні вогневі групи, які б мали би використовувати зенітні дрони, які нині активно атакують нашу Миколаївщину, Одещину. Вся ця історія усім добре відома. Досі, починаючи від червня місяця, через певну кадрову чехарду та невжиття певних е- командирських рішень, і не створені ті самі позаштатні групи, які б мали би працювати, бо вони мають устаткування, обладнання, але не мають технічного персоналу, який має перейти в відповідний вишкіл і далі виконувати завдання. Чому? Є певні розбіжності в розумінні цього процесу між командуванням військово-морських сил та командуванням морської піхоти. В той самий час гинуть не лише наші воїни, а й цивільні мешканці Одещини, Миколаївщини, півдня Запорізької області. Чи варто ті самі бюрократичні проблеми розмінювати на життя українських громадян? Відповідь, як на мене, очевидна. Чи дасть розголос, цей розголос певний поштовх реалізації абсолютно елементарних рішень на рівні командувача морської піхоти та командувача військово-морських сил? Побачимо. Але те, що тут зараз від рішень цих двох високоповажних військових керівників залежить життя не, то, не лише українських воїнів, а й мирних мешканців півдня нашої країни, це очевидно.
Дякую вам, Владиславе, сьогодні за ваш час. Владислав Селезньов, військовий журналіст, спікер Генштабу Збройних сил України у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках.